Світ палаючи. Як порахував нам султан, дай Бог йому здоров'я, до ватри один день лишився. Я в Чернівцях на робочому корпоративі, але ви знаєте, я думками взагалі не тут. Я ще в таксі на корпоратив думаю, чи добре я всіх розстелила, чи я нікого не забула, чи всім сподобаються племена. Я зайшла в бесіду, дивлюся корзини з алкоголем. Думаю, треба берегти здоров'я. Подивіться, один бокал вина на корпоративі випила. Мені аж стидно перед колегами, але я знаю, що головна тусовка почнеться завтра. Дуже її чекаю.
Коротше, народ, е, зараз за десять перша. Я приїхав на локацію раніше, щоб все зробити. Дуже сильно переживаю, щоб вас не підвести в цю новорічну ніч. От зараз по телефону ще рішаю діла. І лягаю вже, певне, спати, щоб завтра ранесенько все файнесенько розкласти, розставити, щоб ви приїхали і сказали: "Вау, ну нічого собі, ти такий молодець", а я реально молодець.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Добрий вечір, люденьки мої любі. Що я, що по відчуттям, я дуже, мені дуже тривожно, ось чесно, мені дуже тривожно зараз. А, і я просто, якщо чесно, зараз хочу лягти спати і все. Але я ще маю справу. У нас зараз одинадцята година вечора. Ночі, я не знаю, вже енне кількість годин залишилося до нашої секрет-тусовочки. Ось, і я вже хочу, якщо чесно, приїхати на ту локацію і бути більш спокійною, тому що я впевнена, що на локації мені буде більш спокійно. А, тому що зараз одній в квартирі, ну, просто думки а, тільки про це і все. А на локації вже буду не одна, вже буду з вами, мої любі. І буде легше, я впевнена. Будемо плести по течії, і все буде супер.
Люди їхали до нас з Києва, з Одеси, зі Львова, з Вінниці, з Харкова, з Дніпра, з Хмельницького і абсолютно різних куточків усієї країни. Вони а, викуповували ті купе, щоб їхати разом. Вони їхали машинами, трансферами, автобусами, будь-чим, тільки б добратися до локації. А Макс взагалі приїхав зі Львова в Київ, щоб поїхати разом з ватрівцями і відчути оцей вайб, коли люди а, їдуть разом по десять, п'ятнадцять, двадцять людей. А вони прикрашали ті купе і починали цю двіжуху ще до самої сікрет-туси.
Секрет туса! Всім привіт, палаючі! І ми нарешті починаємо нашу довгоочікувану секрет-тусовку нью-йоркську. І зараз ми побачимо, що взагалі роблять наші учасники. Пішли подивимося.
Табору Ватра смачно! Смачно! Смачно, смачно, смачно! Алілуя!
А там буде без звуку, да?
Буде без звуку.
Вона є особлива в тому, що саме тут, на цьому місці, у цієї прекрасної дівчинки і у такого прекрасного бороданя Петра, отут вони сиділи, отут був стіл, хто зараз хто сидить з вас на легендарних двох стільцях і у когось легендарний стіл, де у них зародилася ідея створити цей прекрасний табір саме тут. Уявіть собі. Тоді це була просто ідея, а тепер подивіться на себе. Це втілення цієї ідеї і це щось значно більше. Тому, друзі, я вас запевняю, що це буде грандіозна туса, яка, в принципі, вона вже почалася, правда?
Себе красиво знімає до нас. А ми вже починаємо нашу програму. І зараз перше завдання у учасників знайти свої бейджики. І хто перший збере всі бейджики, отримає плюс один бал до загального рейтингу. А так.
Так, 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 так.
Довольна?
За іскорки все, що завгодно. За іскорки навіть ваші бейджики.
Запише, вона є. Ніхто! Найперше плем'я, яке мало усі бейджики, усі бейджики, це плем'я номер чотири.
Плем'я номер три. Євген Саїнський, Влад Вон Сович, Тьома Євтух, Бодя Слободян, Султан Олег, Данило Оніщенко, Андрій Редьква, Асоль.
А зараз наші палаючі вже готуються до вечірньої програми. І зараз я вам покажу, що взагалі у них відбувається, що вони роблять.
Ми щури Петрові. Хто тут знімає? Хто тут знімає? Потім тільки в тікток не викладай це, будь ласка.
Я в Ютуб викладу.
Добре.
Ось, дуже складний місяць, але завдяки твоїм відосам настрій був топчик. Дуже тобі дякую. Я дуже рада.
Я теж дуже рада. Дякую. Мені дуже приємно. Я вас люблю, я вас дуже-дуже-дуже-дуже люблю. Так, так, я продовжую показувати вам, як наші учасники готуються до вечірньої програми, але поки я монтувала цей влог, ми зрозуміли, що нас можуть трошечки заблокувати за музику на відео, тому ви послухайте трошечки мого голосу. Ось так от. А, до речі, тут ми співаємо пісеньку під Вінницьким дощем, а це нереально гарний плакат учасників. Ви просто подивіться на цього дракона. А тут Юлянка каже, що ватра – це любов, тому що ватра і є любов.
Йдемо в гості до третього племені.
Стоп, стоп, так,
Опачки! Що відбувається?
Добре, я, я такий сижу, сижу, сижу. Е, чекаємо, Па- пауза затримується на дві секунди, я такий.
Вау.
Пісня є, просто треба придумати і все.
Вау!
Піздець у нас. Та йду, все добре.
Поліна, situation пиздейшн, отвечаю.
Чого?
Ну то ти її запитай, вона в курсі.
Чого?
Так, добре, наша назва під новорі... Під новорічним дощем наша назва.
Ого.
Це все. Що ми маємо на сьогоднішній день.
За дві години. Чи навіть?
Та за годину. У нас
Прикол, прикол, да?
Ну.
За годину.
Перше плем'я є? Добре. Друге плем'я є? Третє плем'я є?
Третє! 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 Третє!
Ви знаєте, на прикладі цього року цей рік був дуже важкий. Але наступний рік, мені здається, буде їбейший. Бо що? Бо то рік дракона. А дракон що? Він знищує, випалює, е, унічтожає, е, просто дезінтегрує все, що до нас не відноситься. На прикладі московитів, підарасів та й кацапів. Ну таке, блядь, це таке буде. Але ми трошки цьому допоможемо своїм маленьким вогником. Бо якщо е, одний з нас буде з вогником, це вогник. Маленький, незрозумілий. Але якщо кожен з нас додасть свого вогника, то це буде просто напалм, який знищить просто все випалює. В'єтнам покажеться всім просто раєм. Правильно? Так! Є! Дитинство за напалм. І тому наступний рік дракона і наше плем'я називається Дракобузьке! І якби скільки себе пам'ятаю, моя мама співала мені.
В маленькому селі Мужилів, у звичайній сім'ї, де тато працював священником, а мама танцювала high heels, народився хлопчик Петро. Окрім Петра, у сім'ї танцівниці і священника було ще двоє щурів. Тому уваги на хлопчика не вистачало. Через це, коли Петро подорослішав, він почав шукати свою другу половинку. Першим коханням Петра була Параска. Але їхні відносини, на жаль, тривали недовго через те, що батько зґвалтив його наречену.
Вдруге Петро закохався в Офрину. Але і ця історія швидко закінчилась, адже мама Петра навчила її танцювати high heels, і вони разом поїхали шукати папіків в столицю. Зовсім розчарувавшись у своєму житті, Петро пішов до бабки-гадалки. Ця розумна жінка нагадала йому, що один із щурів в його домі – це його доля. Треба лише його поцілувати. Петро побіг додому і почав по черзі цілувати обох щурів. Поцілував першого, нічого не сталося. Поцілував другого теж. Здається, бабка гадалка трохи наїбала. Петро зажурився, але через декілька хвилин почав помічати зміни. Він зрозумів, тепер він щур. Із його вуст полилася чарівна пісня.
Твої батьки випадково не працюють на ватрі, а звідки в них така іскорка?
Ця іскорка — це все, що тобі світить за сьогодні.
Ой, сука! Знаєте що, знаєте, що я вам скажу? Все закінчиться тим, що він е, всі свої іскорки візьме докупи і все одно візьме і програє аукціон якійсь там суці! Мініатюра!
Мабуть, твої батьки піротехніки, тому що кожна твоя посмішка фейерверк.
Дай Боже, я зараз... О, сука! І знаєте що? Я як пожарник цієї команди скажу так. Нас, пацанів, вона потушила.
Я знаю, що дівчата люблять С Т Б. Я хоч і не Карпачов, але супермамою тебе зроблю.
Ні, ну, маму я, звісно, буду, але ну точно не твоїх дітей.
О, сука! І Знаєте що? Знаєте що? А я промовчу. Жарту не придумав, давайте далі.
Слухай, я знаю, що ти займаєшся волейболом, це така спортсменка, тому я бачу себе і розумію, що ти моя єдина можливість побувати в жіночому, ой, в спортивному тілі. В спортивному тілі!
А ти хоч чимось серйозно займався в своєму житті?
О, сука!
Знаєте, і от в такій ситуації, от, тенісний м'ячик ще ніколи так не відчував себе мощним спортивним інвентарем.
Ола, сеньоріта! Ти випадково не працюєш у сільпо?
Ні.
То чому ти себе поводиш як морожена курка?
Такому котику, як ти, нічого не світить.
О, сука!
І знаєте що? Цей діалог міг бути в тюрмі. Але то вже інша історія.
Тебе. Я, звісно, в карти не граю, но з тобою в очко я би зіграв.
А що, очко твого друга ще не зажило?
Знаєте, я вам скажу, я як ведучий того вечора і ні одна жарт мені не зайшов, скажу вам так. Типа, тут всі дівчата хочуть показатися такими крутими, щоб попустити пацанів.
Мені здається, що ну, наш пан ведучий все б трошки повірив. Так, знаєте, ведете шоу, ніхто його не відчуває. А що у вас там? А чого ви такі впевнені в собі?
А можна до вас?
Боже! Боже, знаєте, думала, там такого гуцул приїхав трембіта, а там такі сопілочка, типа, ну на брелочок.
От суки!
В цілому, як було не дуже складно зрозуміти, ми є лаконічний е, загін, який називається «Перший загін», наша назва? Сука! Третій, третій, третій плем'я. Е, наш девіз?
Сучасна українська комедійна асоціація!
Наш, наш тотем. Бо єдине, що буде комедійного, ну, в наших виступах, це ця маска. Все.
Наша назва «Під новорічним дощем». Наш девіз! А де наш девіз?
Свято, вечір, Новий рік! Ендрю їсть ось там пиріг!
Плем'я під назвою Петро і Щури. Плем'я під назвою Сука!
Так, так, це знову я, знову закадровий голос і знову пісня під вінницьким дощем. Ось, але тут ми вже їдемо в чани, чилити, відпочивати, кайфово проводити час, як завжди, і яка ватра без чанів взагалі.
Я басейн Коннект.
Або хлопці почули, що тут дівчата сюди перебігли, дівчата почули, що там немає, дівчата туди побігли.
Ватра Кемп!
Запалюємо серця!
Там є тапочки.
Ватра! Кемп! Ватра, ватра, ватра! Кемп, кемп, кемп!